Путін відчайдушно потребує угоди про припинення вогню, але не хоче цього визнавати публічно.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Глава КНР Сі Цзіньпін з ним в одному човні. Але президент Сполучених Штатів Джо Байден навряд чи стрибне до нього, скориставшись цим уявним шансом домовитись про припинення вогню. Бо він пообіцяв, Америка не вестиме переговори за спиною України. Країни колишньої Радянської імперії, які прагнуть зміцнення своєї незалежності, не можуть дочекатись, коли рашистська армія буде розгромлена в Україні. У цей момент мрії Путіна про відродження Російської імперії підуть прахом і перестануть створювати загрозу для Європи. Розгром російського імперіалізму матиме далекосяжні наслідки для решти світу. Він принесе величезне полегшення відкритим суспільствам та створить колосальні проблеми для закритих. Але що найважливіше, він дозволить світові зосередитись на найголовнішій проблемі, яка зараз існує на планеті. Це проблема зміни клімату і, відповідно, вирішення проблеми світового голоду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.